Зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Віталію, вас вітаємо. Зранку про Харківщину говорили з бійцями 36-ї бригади. Дайте ви характеристику тому відтинку, за який відповідаєте.
Доброго дня, колеги. Ну, на нашому харківському напрямку обстановка залишається складною. Противник не відмовляється від своїх загарбницьких намірів і намагається здійснювати штурмові дії в напрямку позицій сил оборони. Найгарячішим лишається Вовчанськ. Там противник спробував вчора тричі і сьогодні зранку знов намагався атакувати наші підрозділи під прикриттям важкої броньованої техніки з застосуванням бойових броньованих машин, намагався наблизитися до позицій сил оборони, нанести вогневе ураження, висадити десант. Втім, техніка противника була вчасно помічена, було нанесене вогневе ураження, 4 машини ворожі були пошкоджені, і він відмовився від виконання цього завдання. Разом з тим, стосовно інших напрямків, Липці, Глибоке, Красне, там противник менш активний, але разом з тим він здійснює обладнання, інженерне обладнання позицій, він займається облаштовуванням вогневих позицій, він намагається проводити повітряну розвідку з метою виявлення підрозділів сил оборони і завдання вогневого ураження. Також здійснює дистанційне мінування за допомогою БПЛА маршрутів, можливих маршрутів висування сил оборони. Мінує дороги протитанковими мінами і також застосовує протипіхотні міни двох типів – пелюстка і ПОМ-2.
От ви згадали про Тихе Вовчанське, ще Глибоке. Зокрема, от у Харків повідомляли днями, що там зафіксовано переміщення або якась така передислокація, або поновлення свого особового складу, можливо, і технікою так само. Чим саме оновлюється і чи є розуміння, до яких майбутніх, можливо, там наступальних дій готується ворог саме по цих напрямках?
По цих напрямках противник наразі проводить внутрішню ротацію, тобто там є особовий склад, який виконував певні бойові завдання, і зараз противник проводить евакуацію поточних втрат і також заводить новий особовий склад. Тобто це не говорить про якесь там суттєве накопичення якихось угруповань. Це звичайна ротація, це звичайне поповнення поточного некомплекту. Але разом з тим ми розуміємо, що противник отримує провізію, отримує боєкомплект там, де йому це вдається. Він нарощує систему зв'язку, він нарощує систему управління, він проводить там проводовий зв'язок. Це говорить про те, що ворог рано чи пізно створить для себе умови для переходу в штурм і продовжить вже знову свої наступальні дії.
Скажіть, будь ласка, як далі розвивається ситуація Вовчанський агрегатний, коли звільнили в ГУР і передали його Збройним силам України, і потім ми бачили інтерв'ю російських полонених, яких було взято в полон, що вони казали, що доводилося їм там їсти навіть тварин, хотіли вони їсти одне одного, навіть такі були свідчення. Тобто на зараз поповнено обмінний фонд і Вовчанський агрегатний тримають Збройні сили України. Наскільки там ситуація складна і напружена?
Ситуація там найбільш складна, найбільш напружена, тому що агрегатний завод став ціллю номер один противника. Він якоїсь, скажімо так, тактичної чи стратегічної цілі для нього він не має, але разом з тим це для нього був дуже потужний іміджевий удар, втрата цього об'єкту. І тому він намагається наразі застосовувати в тій локації максимальний спектр свого озброєння. Він застосовує і важку вогнеметну систему ТОС-1А, і скидає каби, тобто, ну, діє за стандартною для себе практикою, коли те, що йому не дісталося, він його знищує.
Дякуємо вам, Віталій. Наступного разу поговоримо про те, що противник використовує також роботизовані платформи. Розкажете нам, що це таке. Ми розуміємо, але як тепер поліпшує це їхню логістику. Будемо про це говорити наступного разу. Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», був з нами на прямому зв'язку.